Розкажіть, що ви знайшли?
Знайшли залишки від лампади з престолу, яка була на престольній лампаді. Також лежало Святе Письмо Євангелія, лежав
Тобто те, що залишилось від лампади, важко навіть уявити, що вони робили це в, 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 з престолом Божим.
на престольна лампада, яка стояла на престолі.
Жах, просто жах.
Там владики ще ікона Васильєва.
Також, дорогі брати та сестри, Божою милостю вціліла свята ікона. От владика тримає її в руках. Владика, де вона знаходилася, ця ікона?
На зовнішній стороні храму, біля входу в Панамар.